Капеланське благословіння на 8 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус зайшов в храм і там повиганяв продавців голубів і міняв. І сказав, що написано, що храм буде домом молитви, а ви зробили вертепом розбійників. І потім вийшов, переночував в одному селищі, і, повертаючись до храму зранку наступного дня, він зголоднів і побачив смоківницю, підійшов до неї і хотів щось зірвати, а крім листя плодів не побачив. І сказав: більше ти не принесеш плодів. І вона усохла, а учні дивувалися, як швидко смоковниця усохла. І коли ми читаємо першу половину, коли я читаю першу половину, мені хочеться і хочеться, і ще раз хочеться для себе подивитися на те, що Ісус зробив це, вигнав міняв і сказав, що дім цей повинен назватися домом молитви, по-іншому домом Божим, створив в тому храмі земному. Але я повертаюся не до того храму, який був, все сталося 2000 років тому, а до того, який у мене є в серці моєму. І люди всі ми дуже часто звертаємося до цього і розуміємо, що є отут, у серці моєму, храм мій. Ісус повигнав того храму, коли мав це дух на нього зійшов і право на це, силу на це. Але я запитую питання, якщо я на той храм Єрусалимський, може, і не маю права, то я точно повинен розпорядитися храмом, який є у мене внутрі, який саме мені дали перебувати в чистоті. Або навпаки, не тільки в чистоті і пустоті, а в чистоті і наповненості Духом Святим.
І от за цей храм, де повинен бути Дух Святий, я відповідаю за його чистоту, щоб там було не міняли не були в наповненості, ні голубі, які продавалися, а він був чистим, а потім ще й наповненим духом. І коли я так думаю про себе, а не думаю, як у кого іншого повинно бути, як тут наші погані храми існують, погані священники навколо нас, то я тоді на крок ближче на шляху до спасіння. І мені здається, коли Ісус це робить, коли я читаю, то я повинен робити це в серці своєму в першу чергу. Він мені нібито нагадує, що я повинен в першу чергу в своєму житті зробити храмом свого серця. І потім він переходить до тої смоківниці, яке дуже часто ми починаємо, знаєте, співчувати цій смоківниці. Яка несправедливість? Не повинна було плодів, і з нею так жорстоко повелися смоківниці. Вона усохла. Знаєте, мені, коли я читав ці строки і розважав над цим питанням ще раніше, але сьогодні мені підтверджується ще ця думка, що є така притча, це Іван Ісус наводить, що прийшов господар до саду свого і бачить смоківницю, яка уже третій рік плодів не приносить. І він сказав управляючому: вирубай її, навіщо вона потрібна? А управляючий пошкодував їй, каже: господарю, давай ще почекаємо сезон. Я добрива там вкладу, полью її, зверну на неї увагу і дам, що потрібно. І якщо вона не дасть плодів, тоді зрубаю. Так я цю притчу продовжив. Що сталося потім? Оцей управляючий все зробив, як там. Прийшов час родити плоди, а вона знову не родить. Що далі з цією смоківницею станеться? Невже вона зразу буде господарем чи управляючим зрублена? Та ні, господар почекає в сезон свої справи доробить. А потім, коли вже не сезон, і коли є час такого, знаєте, перепочинку, передиху між сезоння, той, хто на городі працює, той знає. Тоді приступають до вирубки того непотрібного лісу, який знаходиться у нас на городі або в саду. Ви знаєте, ця смоківниця – це там на образ, що присуд нам вже присуджений. Просто покарання відтерміноване.
Таке нагадування нам, як з цією смоківницею. Ти вже давним-давно повинен був породити, присуд зроблений, тільки з виконанням покарання ще не відтерміновано. Ти повинен в цей час було так щось зробити з собою, або ти так зробити з собою, що вивернути, щоб навіть не в сезоння мати плід. Щоб Ісус хоча б один попробував і змилосердився. Це теж я образ собі навожу, але не говорю про страждання несправедливої смоківниці, а говорю про те, що я повинен, що сокира вже у мене лежить. І мені треба так постаратися, щоб навіть на безплодді плод з'явився. І коли я так дивлюся на своє життя, то Господь мені може допомогти і змилосердиться наді мною, бо Він милосердний. Бо Він чекав від ниневійців, да, які, щоб вони покаялися. Чекали вони спочатку Йону довго, поки він прийшов, а потім Йона сказав, що буде, і він чекав до їхнього покаяння. Як чекав до Содому і Гомори, щоб там хоча б 10 праведників було, і не хотів знищувати. Так і про мене він каже. Я чекаю, але в принципі ти вже так зіпсувався, що ти не маєш життя сам собі. Ти маєш його лише тоді, тому що я тебе підтримую. Я ще свій вирок не зробив. Амінь.